Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Подивимося в сукупності. Отож, виходьте назовні. Час вийти назовні, повернути свої, свою силу через природу, де б ви не були. Відчувайте природу та її мешканців. М, як цікаво, комусь, напевно, потрібно просто прогулятися десь в парку, в лісі. Давайте подивимося, що нам ще скажуть, е, скаже оракул вашої душі. Що душа з цього приводу думає? Е, реалізовуйтесь настільки унікально, настільки унікальними ви є. Тобто кожна людина – це унікальна особистість. І от реалізовуйтесь так, як саме вам властиво. Не дивіться на інших. І вийдіть назовні, не бійтеся проявити себе якось так, в незвичний спосіб, не так, як всі. Не бійтеся, вийдіть із цим назовні, покажіть свій прояв своєї унікальності. Саме час. Ось що вам кажуть, ось як ми поєднуємо ці два послання. Цей прояв може стосуватися саме вашої професійної майстерності, вашої творчості, вашої самореалізації. Подивіться, як перегукуються всі ці три карти. Для когось це воістину важливо саме зараз почути. Творіть. Ваша творчість може бути неповторною, унікальною. Не бійтесь її показати. Вийдіть назовні з нею, продемонструйте її. І ваші мрії, ваші задуми, ваші плани, ваші фантазії будуть втілюватись в реальність, які б дивні вони не були, можливо, для інших, але для вас це саме те, бо ви неповторний, як кожен з нас, бо ви унікальний, унікальна, як кожен з нас, бо ви яскрава особистість і творча, бо ви креативна, вогняна особистість. Подивіться, ну, скільки тут прекрасних карт, і все про одне і те ж. Я думаю, далі навіть не варто тягнути нічого. Я думаю, той, кому це послання адресовано, почує його, зрозуміє його, воно відгукнеться у вашій душі. І ви проявитесь в якийсь дуже цікавий спосіб, неординарний, яскравий і неповторний.